Оманливі плитки. Взагалі, у кого є гроші, час і бажання переробляти будинок у нинішній економіці? На щастя, можна змінити стіни та підлогу за допомогою дешевої альтернативи – стікерів. Ні, я не про ті, які клеять на ноутбук. Візитки Плюс виготовляють наклейки для плиток, які мають дуже реалістичний вигляд. На відміну від справжніх плиток, на вінілові стікери вже нанесено клей, і треба тільки притиснути їх до потрібної області, щоб вони закріпилися. Плюс їх можна легко відклеїти і перемістити. Вони клеяться на більшість плоских поверхонь на кшталт стекол, стін і столів, і вкриті захистом як від олії та жиру, так і від води. Але як щодо більшого проекту? Наприклад, якщо хочеться змінити вигляд усієї підлоги. Дизайнери інтер'єру «Візитки Плюс» роблять вінілові наклейки для кімнат. Наприклад, вони накрили цю підлогу одним листом, і тепер вона здається дерев'яною. Це досить легко зробити власними руками. І хто знає, може, вони стануть новим доступним трендом у дизайні. Кому потрібен справжній мармур, коли можна купити імітацію, яка коштує набагато дешевше? Замовте самоклейні наліпки у нас за найкращими цінами.